Яцькі міські на екрані. Наприкінці 1939 року лікарне ім'я Артур Дершкер прийняв заклик служити медичним місіонером у південно-східній Азії. Разом із жиною та маленьким сином він виїхав з Сан-Франциско на японському лайнері, що прямував до Таїланду. Завданням Гешки було створено. Дізнавшись про роботу церкви в різних регіонах світу, бізнесмени і громадські діячі острова запропонували підтримати будівництво клініки. У день відкриття цього закладу, лікар Гешків прооперував вашого хворого пацієнта, від якого відмовлялися в державних лікарнях, оскільки вважали його випадок безнадійним. Артур завоював повну довіру місцевих жителів. Коли прооперовали чоловік вже через місяць вийшов з лікарні. Клініка стала приймати 60 амбулаторних пацієнтів на день, 15 ліжок, які встановили для пацієнтів, були постійно в зайняті. Здавалося, що практично кожна людина в місті знала доктора Кешке і приймала його за дороги, повідомив адміністратор місії кілька років по тому. Він додав, що війни розповіли про кількох людей, яких врятувають смерті цей чоловік, а також про велике добро, яке він відніс для інших. Коли Сполучені Штати вступили Стало поштовхом для успішної роботи клініки, яка на той момент проіснувала лише один рік. Лікар Дешкі зв'язався з британським консулом на острові, отримав інструкцію, у якій йшлося про прохання прибути разом з родиною на пляж за 10 хвилин. Там їх підібрало британське судно і відправило до Сінгапуру. Корабель був обстріляний японськими бомбардувальниками, але атака була зупинена, можливо, тому що капітан наказав зняти британський прапор і завіти його прапор. Японії сім'я Артура та інші місіонери пересіли на останній американський фрегат в Сінгапурі, якраз перед тим, як місто було захоплене. Корабель відправився на південь до Кейптауна, Південної Африки, оскільки шлях Тихим океаном вважався надто небезпечним. Частина екіпажу втекла в Кейптауні, але корабель продовжив передлік Атлантики. Вони пливилися загами, щоб рятуватися від ворожих торпед. На щастя, всі пасажири. Прибули до Нью-Йорка два місяці по тому. Клініка місії на Кукеті пізніше відома, як Кутецька атлотистська лікарня, знову почала працювати в липні 1949 року у новій будівлі, яка була побудована протягом декількох десятиліть. Послуги лікарні розширились і вона була переймена. На місіонерську лікарню Кет у 2002 році, якою дотепер керує місія Союзу Південно-Східної Азії, після виходу на пенсію з постійної медичної практики, лікар Артур переїхав до гірського будинку поблизу національного парку. Форні США і навіть тоді чоловік продовжував практикуватися і далі займатися медициною до 10 років. І він помер, доживши до свого 93 93-го дня народження. Лікар Гешке провів своє життя служачи іншим, і його спадщина і слугні й до нині, щоб дізнатися більше історії про служіння місіонерів. Відвідайте сайт енциклопедії Адвентистівського дня.